Всім привіт! Ви на каналі NataFrank, і ми продовжуємо проходити колекцію ігор від RustyLake під назвою Cube Escape Collection. <laughs> І сьогодні ми будемо проходити Arles. Arles — це в нас що взагалі? Арль? Якийсь Арль. Я зараз от переклала англічанка. Переклала Arles, це Арль. Не знаю, чи правильно Google перекладач переклав це, але окей. Arles так Arles. Arles 1838. Це що у нас? Це в нас якісь незавершені картини. Це якісь кувшинчики, вази. Щось є? Ой. А як я так щось знайшла і не зрозуміла, що ХН. Це, мабуть, було під цією штучкою. О. Нічого не випадає? Опа, щось випало. Тут нічого не випадає. Можна? Ой, а там щось висіло. От. А, чи ні? Г, Г, Л, Г. Ну, я проходила це оці от, я от зараз згадала, що це означають кольори. Оце от Г, все от кольори, от R, R, L, щось таке. Так, давай ключик. Оп, оп. Та ти що? Arles 7. Ван Гог. Ту-ту-ту. Що тобі дать? Ні, тобі шляпа не треба? А, о. Портрет Ван Гога. Опа. Ага, це оці от мірила, які отут от відображені. Що тут ще є? Оце от white, білий. Опа, от ще. Це, мабуть, Ні, а що воно відкриває ключ? Що відкриває? А, тут ще одна. Знайшла. Маки. Ой, <laughs> маки. Так. Вони повинні всі закрутитися. Так. Ага. Ага.
Все, зробила чи ні? Це що за лих? А, вон там і кубик якийсь. А це що? Absinthe bottle. Та ти що? Що я взяла? Painting piece. Де я його взяла, я так і не зрозуміла. Що, бухнемо? Опа. Що ще треба? А скільки треба пити? Все, ми набухані? Чи ще щось треба? Так, оце ставимо сюди. Ми прям всі вже шматочки знайшли. Так, це не сюди, це сюди. І тепер ще його голова, і оце. А, абсент, можливо. О, от ще щось. А, да, тільки це інша картина. Тик. І тик. Це сюди, це сюди. Ну, ти пазл склався. Опа. <laughs> А ну давай шляпу снимай. <laughs> Sunflower мені дали. Опа. А, кл. Прекрасно. Закрито. А, Sunflower це, можливо, сюди? Опа. Все ясно. Ключ. Так, абсент. Можливо, це отак. Ну, ладно, я це підгледіла. Ой, підгледіла. Я проходила це, я знаю. І що? My favorite drink. Ой, щось. Це що таке? Оце ми на цей бубенілись. А, стоп, ключик, можливо, оце другу відкриває. Ніж. А на що мені ніж? Ой, не сюди.
Опа. <laughs> Ключ. Можливо, від дверей? Ні. Що тут ще є? А, от ще двері є. Ти хто? My friend Paul. Мій друг Пауль. Що тобі треба? Опа. Палетка. Все, вали звідси. Тобі треба випити? Не випить. Почистить, ні? Вазочку? Може, цього випить? Ні. <laughs> Так, вухо ми забрали. Наше нам вухо? Ну, все виходить. А тут що? Опа, наливається. Що він п'є? Що він все п'є? Вухо. Куди я вухо повинна вставити? Вухо якесь. А, можливо, палетку кудись. Що тут ще є? Більше нічого тут не випадає? Тут нічого нема. Чого тут нічого нема? Не відкривається вже. О. З якого боку видно? Так. Можливо, треба щось налити. Все налито. О! Опа. Ну він все це вп'є. Ні. Порізать? Ні. Палетка? Ні. О! О, тут нічого. Я, мабуть. А, тут, мабуть, був ніж. Ну, добре. Що я тут ще можу зробити? Чуваки. Ні, нічого не хочете мені запропонувати? Це взагалі все улетів.
Чисто пить можу. Все, на цьому все. Ну, типу, і все тут. Це більше не відкривається. І що? Так, а що тут було намальовано? Пляшка в мене є. Можливо, пляшка є, воно є. І що? І тут ще намальовані оці штучки. Тобто, по ідеї, мені як вода. Добре. Він це вип'є? Він випиває це. Може, треба. І що? Він ж більше нічого не робить з цим. Просто тупо бухає. Туди він не хоче ні наливати, ні різати, ні нічого. Вода. Так. Тут. Стоп, косі. А от. Ну, все підказки. Тепер, получається, вино. Так, і горизонтальне вино отут. Вертикальне це у нас вода. І вода у нас йде от оцю от пляшку. Ну, а це, мабуть, абсент. Опа! Магічне вухо. Що тут? Ау!
Пістолет. Ух, яка музика. Туду. Туду. Що це? Двоє дверей, тобто. О, ё-моё. Так, а що у нас? Оце і оце? Ой, ні, не оце я хотіла, оце. А, де цифри. Так, значиться. Значиться так. Оце вішайся. І барабан. Це, виходить, один, бо воно нормальне. Що, я можу сюди? Ага, ну це просто двері. Один. Оце і оце. Воно однаково, значить 3. 1, 3. І оцю. Це, виходить, 1, 3. 1, 3. Собі підписала. Так, тепер нам треба оце зважити. І тут тільки барабан. Опа. Ага, а оце от важче. Це десь 4, мабуть. А ну-ка. От, 4 це. Ми знімаємо. Це важче 4. Можливо, тут? Ні. Так куди ти? О, 4 і 3, 7 та 47. Якщо я все правильно вирішила. Не. Ні, а в чому я не права? А це у нас 1 і 3. 4. Оце я неправильно порахувала. Значить, це 4. Це рівно. 13,47. 13, 40.
Дивно. Дежавю. Так, окей. Давай знову в вухо повертаємось. А що це за знак питання? Що тобі тут треба почистити? Водички? Застрелити? А на що нам, до речі, пістолет? Paintbrush. Що це за знак питання? Ладно. Двоє дверей. Так, ну тоді по новій. Оце один. Оце от. Один. Потім нам треба зважити оце. А, воно не... Воно, виходить, не 3, а 4. Це у нас 4. Тепер. Да, переважую. Вот. Тепер 4 плюс 1 і 5 плюс 3. А ну-ка. О! Опа, що там за мерехтіння? Та, блін, я не хочу знову. Я просто подивитися хотіла. І що? От ми відкрили, і що далі? О! А я подивилася, да, там щось мерехтіло. Це хто? Тобі абсентику? Водички? Цей? Що тобі треба? О, застрелити. Опа, білий куб. Білий куб. Добре. І що далі? А. Так, це де тут? Куб я знайшла, і що далі? Вити. Це виходить.
А як назад? Ні, тут назад не можна, просто треба проводити. Де. От я художниця. Ага. Воно все само замалювало. Так. Так, що тут було? Хн це такий. Отакий хни це оце. Все, замалювалося. Так, а мама. Коли це такий не синій, а більш отакий. Та ти що, де б я ще малювала? Ну, в принципі, плюс-мінус я так і малюю. Просто перфекціоністи такі, божечки, що вона робить? Як вона так малює паскудсько? Все? Як так і було? Рли, при. А, це можливо сюди. Точно. Ра, це у нас зелененький, а Г це синій. Ра зелений. Ра отакий, а ра у нас, ага, це у нас травичка. А, забулась. Ра у нас травичка. Тут швиденько так тяп-ляп і оп. І готово. Да? Ну все. Замалювала. А, Г, Г, Г. Це синій. Це отаке? Серйозно? Якось дивно. Чого воно тут не замалювала? Чи я не той колір обрала? Так, а який ще там був колір? Де воно було позначено? Тут десь? Ні. Тут не бачу. Ра. В, Т. А, стоп, там було отут от щось було відірвано. Зелений. А то який? А це що, не зелений? Ладно. Коли це зелений. От. А це як такий? Ну, мабуть, да. Да. Чорний, мабуть, бо там ж чорний куб. Другий зазвичай.
А, воно ж було дійсно у вусі було. Що? Black Cube. А я чисто по наїтію. Вау. Та ти що, небо. Знову ж таки, дві ачівки у мене не отримано. Це за якусь голову і за вікно. Щось у вікні можна було також зробити, але я не зробила. Ну ладно, з ким не буває. <laughs> Ну, така от серія. Дякую, що подивилися. В коментарях скажіть, будь ласка, чи подобається вам творчість Ван Гога, його картини, те, що він залишив після. Можливо, вам подобається саме життя. Ну, я маю на увазі автобіографія, точніше не авто, а просто біографія цього творця, митця. І цей. Дякую, що подивилися. Бережіть себе, па-па.